Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні ще раз покажу свої плющі, покажу всі сорти, які в мене є, тому що це шість показувала, які в мене є на продаж. Покажу нову стіночку, як вона росте, як це, це виглядає, поки вона підростає. От, ну, от про плющі. Знову покажу, тут у мене мармурові два сорти, оце один зелений, жовтий, така краса. І вони, бачите, листя різні, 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 різні. Кожен листочок по-своєму, там більше зеленого, більше там десь жовтого, такі різні, різні. Потім ось мармуровий зелений з білим теж, от бачите, він і великими плямами йде, і маленькими плямами, більш-меншими йде. Ці два сорти. Так, вилазимо звідси. Потім оцей такий ось жовтий, зелений жовтим. Ну, тут більше тінь зараз. Отут сонце, гляньте, у нього навіть краєчки ще стають рожевими. От вони у всіх на зиму стають трошки рожеві. Потім такий ось такий листочок різний, зелений з білим. Ось тут хочу показати оцей, що зелений жовтим, я його не обрізала, гляньте, в цьому році навіть цвів і дав сіміневі коробочки. От е, так залишу, побачу, якщо він поспіє, ці коробочки, і попробувати їх посіяти, що з цього вийде цікаво. Гляньте, які у нього можуть бути листя. Це е, він тут росте на деревині. Тут у нас стара деревина, був колись персик, його ось в цьому році нарешті завалило, бо деревина вже давно пропала, так держалася на чесному слові. В цьому році, році завалило взимку, коли був ото буревій у нас сніг. Ми ось поклали таку арматурину товстелезну, залізну і прикрутили. Тепер воно вже буде держатися. Тож він тут плететься по стовбуру дерева. Тут теж ось гіляка тут звисла, зламалася, вона раніше по-другому була. Ну, потім якось доберуся, треба трошки відпиляти і зрізати. Гляньте, зараз покажу. Дивіться, цілі лапухи. Ну, тут скажу, що він росте у мене вже е, давненько. Це тут перше місце, де я посадила взагалі плющі. Це на цю деревину. Тут два сорти. Такий оцей зелений з жовтим і зелений з білим, бачите, різний. От просто лапухи. Дивіться, ось бачите, виростають які. Ну, скажу, що наріжу ще його, повкоріняю, тут пообрізаю гілочки, повкоріняю ще його більше.
Е, ось ще один тут сорт. Я казала, цей більше підходить такий для арок, тому що у нього він випускає більш такі плеті довгі-довгі. Теж ось в цьому році випустив мені такі от лопухи. Взагалі він такий міленькі листочки в нього. Ось бачите, ось тут він такий, ось, дивіться, тут уже набагато менші. Теж оце пообрізаю ці гілочки, повкоріняю. До речі, мене питали за морозостійкість. Я дивилася, підписалася на канал, є хлопець веде канал, він з, з Київщини, з півночі Києва, тому що він був ну, під росіянами, і коли вони там захватили ту сторону Київщини, то цей, то він сказав, що росте в нього добре, тому що я сама дивилася відео, до речі, там у нього сніг лежав, і саме оцей сорт, оцей во, ось, у нього ріс, лежав на снігу там і, і так плівся, і сказав, що витримує нормально зимує в них. А знаєте, що Київщина, північ Київщини, то там морози. Так, ну, зараз піду покажу зараз стіночку молоду всіх, всіх сортів, які я показувала, а потім перейдемо до нових. Я вже показувала, ми тут хочемо прибрати цей дерев'яний е, забор, тому що, ну, дуже дорого в наш час дерев'яні забори. Дуже дорого коштує фарба і треба її тут багато. А ще й, е, до речі, треба багато працювати, треба це все вичухувати, зачухувати, потім фарбувати. Тож ми вирішили зробити от прямо з вулиці стінку таку з плюща. Бачите, тут всі плющі такі, які я показувала, всі наші сорти. І е, внизу, де б так підійти, бо тут у нас виноград. Знизу ми ці всі гілочки підв'язували. От я сідала, брала скамеєчку таку, ось бачите, ось вірьовочка видно. Якщо був ще поки короткий плющик, то я піднімала так от, перематувала, перематувала, піднімала і прив'язувала ось до цієї сітки рабиці. Потім вже тут можна потім запускати просто гіляки поза сітку, а перші треба всі прив'язувати. Я сідала, це півдня, оце сиділа, прив'язувала, прив'язувала ці гілочки. Ось цьому заборчику два роки. От ще один рік. Весною я підсиплю нітроамофоскою, удобрю його, і він піде рости. І от ще один рік, і можна буде знімати забор, буде вже зелений, зелений, гарний. Заборчик такий, живий заборчик, жива загорожа буде. Тут ці всі сорти, які у нас ростуть. Е, вірніше, тут не всі, тут три сорти. Е, мармурового тут немає. Ну, так, рижик.
Так, а зараз підемо дивитися нові сорти. Тут ось в мене два сорти, отакий зелений з жовтим. Він трошки похожий на той мій зелений з жовтим, але тут листочки мілесенькі, такі кучерявенькі. Бачите, які і листочки мілесенькі. Здорові б не ростуть. Знизу тут зовсім он, мацьобство таке. І другий зелений теж такі листочки мілесенькі, мілесенькі і кучерявенькі. Ну, тому що в цьому році, можливо, трошки гілочок візьму і трошки повідрізаю, щоб воно більш кущилося. І посаджу трошки в корінню. Тут у мене росло одні такі плетючі рослини, я вирішила їх прибрати, посадити плющ, не морочити собі голову там з обрізками, з чимось. І тут у мене ця деревина бетонна, тут теж у мене ріс, теж ріс, е, господи, забула. Росла рослина, яку треба було весь час обрізати, тому що вона відцвіталася, сипалася, ще насівалася мені, тож е, прибрала. Вирішила теж, ну це такий самий ось плющик я купила, посадила, такий кучерявенький такий. І буде мені плестися, просто вже тут заплете ще з цієї сторони оцю деревину, і буде бетону, і буде мені така тут арка повністю з плющів. Ну і зараз підемо до нових сортів. Подивимось. Це в мене шість і це два, вісім. Сьогодні був приморозок у нас, прямо таки, наче зима була зранку, вже тепло. Я знову ходжу роздіта, тому що на дворі тепло. Єдине, що ось після приморозку, воно таке, як земля трошки витягує вологу і трошки, ой, мокре ще й скользко зранку. Так, бачите, тут вже все повирізали, позрізали, почистили. Тільки чекати треба весну, щоб все пересаджувати. Так, тут у мене два плющі. Це від Олі з Одеси. Бачите, цей такий зелений з білим. Ось зараз наведу. Листя у нього такі крупні. Он, бачите, теж такі крупне-крупне листя буде гарне. Ну, поки тут що різати нема що. Поки ще нехай трошки підплететься, а потім будемо... Взагалі хочу його звідси прибрати і пересадити. Це я тут його посадила, бо треба було його десь саджати. Добре, що ще не підв'язувала, бо треба перев'язувати. І тут у нас такий... Ой, а тут уже вкорінився він.
Вже не піднімається, вже корінчики. О, то це добре буде. Кілька саджанців ще розведу його. Так, тоді не трогаю його до весни, весною тут його приберу звідси. Бачите, підняти не можу, бо він постелився по землі, от і вкорінився вже. Гляньте, який гарнюній. Зараз наведу знову. Дивіться, які в нього листочки, такі кучерявенькі, ну, з білим уже, бачите? Ось така краса. Зелений з білим, бачите, геть різні-різні сорти. Так, ну і зараз підемо, вже підемо так по цьому, щоб я не сковзалася. Бачите, повністю зрізали всі злаки, тому що у нас злаки вже починають відростати, як не дивно. Ну, чоловік, правда, перестарався, позрізав мені осоки, які не треба зрізати. Ну, вже все тут. Сказав зрізати все, я забула, що не треба тут все зрізати. І він постарався. Ну, що ж тепер робити? Зрізав, зрізав. Так. І зараз підійдемо, в мене ще там два сорти, бо я й сама не пам'ятаю, які вони вже. Ну, це з нових теж я купувала. І скажу, що дорогі сорти. Ось бачите, це який ось о, поплівся теж на землю. Не вкорінився. Так. Бачите, який він зелений з жовтим. Листочки мілесенькі. Такий цікавий, теж плямистий, трошки мармуровий. О, бачу, тут гілочка. А ну, вкорінилася, наче. Да, наче вкорінилася. Так. І ось тут такий. Ну, мені здається, що в мене той відолі. Ні, все-таки різні. Ну, не дуже він такий щось гарний в мене зараз. О, пішов вкоріняться теж в землю. Тут ще листя не дуже видно, але я купувала, він е, прямо такий от е, кучерявий-кучерявий і багато білого в ньому. Так, називається цей сорт балеріна. Це точно я пам'ятаю. І скажу, що вкорінений живець я купила за двісті гривень. Тому що він дуже-дуже рідко буває в продажу.
Так, раз там повкорінялися, значить, буде трошки щось там вкоріненого. Ну, я поки собі хоч по одному ще саджанцю посаджу собі там під сітку і хочу ще в одному місці її саджати. Коли буду саджати, то покажу вам. І так у мене виходить ще два сорти, виходить шість. Шість нових, які ще буду множити, і шість вже, які є на продаж. І того дванадцять сортів. Ну, не знаю, можливо, ще щось знайду. Є багато сортів плюща, дуже багато. Є такі, що зелені, зелені різні всілякі. Ну, не хочу я просто зелені, щось не подобається мені. Ото тільки в мене один зелений, де кучерявенький такий. Ось бачите, тут я теж посадила мармуровий, зелений з білим, але тут більше тіні. І тут не так багато білого. Але гляньте, ось яку він гілочку тут видав. Дивіться, краса яка. Потім візьму її, одріжу і вкоріню. Так що плющі, як бачите, можна саджати всюди. Ось і, і такі от просто якусь опору прикрити можна. Тут у нас самий звичайний бетонний стовп. Але я тут посадила ось бересклети Форчуна на цих, то він набагато довше росте, я вам скажу. Саджені були е, десь майже однакові саджанці, саджені в один час, але, як бачите, ось тут бересклет ось так піднявся, а плющ заплів он стовп повністю. Так що, друзі, отак. Так що, як бачите, плющі морозостійкі. Ну, зараз вже нема таких зим, по-перше, суворих, як були раніше. То вони от на Київщині саме такі плющі живуть, витримують зими. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.